В залі для нарад з молодими лейтенантами було проведено ознайомчу бесіду з метою роз'яснення подальшої служби у військових частинах, специфіки служби у кожній із них. У заході взяли участь командувач Військово-морських сил України, військова рада флоту, командири кораблів та берегових підрозділів.
Збройні сили України виконують прибуття ваше на флот, воно принципово відрізняється від прибуття офіцерів, лейтенантів минулих років. Тобто ви зразу, скажімо так, із шкільної парти, без відпустки прибули для подальшого проходження військової служби на кораблі військово-морських сил військової частини.
Командувач Військово-морських сил України особисто поспілкувався з усіма молодими офіцерами та відповів на запитання, що стосувалися розміщення та всебічного забезпечення військовослужбовців.
Ваше найкоротше становлення в посадах – це є реальний крок і реальна допомога командирам в виконанні поставлених завдань.
Практично усі молоді офіцери з різних міст України, тому військове керівництво подбало про розташування і комфортне перебування офіцерів в Одесі, а держава, у свою чергу, гарантує забезпечити дотримання усіх передбачених законом соціальних гарантій. Після зустрічі молоді лейтенанти на рівні з іншими військовослужбовцями приступлять до виконання бойових завдань у складі штатних підрозділів військових частин та з'єднань.